Пригнали з Німеччини такого гольфика Volkswagen Golf Plus, дві тисячі восьмий модельний рік. Двигунчик, як завжди, один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат, п'ятиступінчаста ка пе пе. Такий гарний багатий колір. Турбо комплектація. На парктроніках. Перевіримо по лакокрасочному. сто п'ять, дев'яносто чотири, сто п'ять, сто двадцять, сто шість, сто шість, сто два, сто два, дев'яносто п'ять, сто шість, вісімдесят три, сто шістнадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят три, сто шістнадцять, вісімдесят, сто сім, дев'яносто один, дев'яносто шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто три, сто дванадцять, сто дванадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто шість, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят чотири. Рідна фарба. Давайте більш детальний огляд. Передня права фара, ціленька, без сколів, зазор по капоту. Все чітко. Автомобіль має омивачі фар, протитуманки, капот без сколів, передня ліва фара, протитуманочки також всі ціленькі, зазорчик по капоту. Зафіксуйте він-код, кому потрібно.
Сьомий сімерочка, лобове рідне, сколів немає, корозії немає, над молдингами все гарненько. Тут в них часто буває також все гарно над ручками. Нічого не кручене, все завод, корозії немає. Кришка багажника також все, корозії також немає. Все гарно. Подвійна підлога. Задні фонарі. Ціленькі. Над молдингами все ціленько. Ручки цілі. Сімерочка. Сімерочка. Вікна всі по кругу рідні, абсолютно. Також права сторона. Все ціле. Нічого не кручене. Перейдемо в салон. Ось такий салончик. Так, що, автомобіль має чотири склопідйомника. Перевіримо. Працює водійське. Пасажирське переднє працює. Пасажирське заднє праве працює. Заднє ліве. Все працює. Електродзеркала. Все працює, бачите. З підігрівом. І водійське. Все працює. Так, задній диванчик. Синя стрічечка. Обдув задніх пасажирів. Скільки ящичків.
Так, автомобіль має круїз-контроль. Підлокітничок. Все працює. Пасажирське сидіння. Так, має підігріви передніх сидінь. Музика, чуєте, працює. Панель нічого не подерте, не пошкрябане. Абсолютно все гарне. Ручничок також працює. Ключ. Автомобіль має два ключа. E S P. Так, заведемо автомобільчик. двісті п'ять тисяч пробіг. Все, автомобіль заводиться з півоберту. Помилок жодних немає по автомобілю. Перевіримо кондиціон-, клімат-контроль. Тут, до речі, двохзонний клімат-контроль. Зараз я вмикаю кнопку кондиціонера і слідкуйте за тахометром. Мають піднятися обороти. Вмикаємо. Все, обороти піднялися. Холодним дує. Клімат заправлений, все працює. Зараз я вимикаю, стрілка тахометра буде падати. Все, стрілка тахометра впала. Давайте перейдемо до двигуна. Відразу кажу, двигун не митий, такий як приїхала. Кому потрібно, кому двигун намиємо. Двигун один і шість M P I. Так, щупа нічого не димить. Масло залівна. Абсолютно диму мінімального немає. Антифріз чистенький. По болтам нічого не кручене. Все рідненьке. Капот не кручений. Працює швейцарський годинник. Двигун, бачите, один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат, B S E.
Диму абсолютно немає, мінімального. Парктроніки, я вже казав, парктроніки є, парктроніки працюють. Так що маємо Volkswagen Golf Plus, дві тисячі восьмий модельний рік. Автомобіль абсолютно майже на максимальній комплектації. Має круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, E S P. Такий гарний, максимально збережений стан. Реально дуже класний багатий колір. один і шість M P I, свіжопригнаний з Німеччини. Кого цікавить, звертайтесь. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Повен пакет для реєстрації в сервісному центрі надається. Сертифікат, договір купівлі-продажу, страхівочка. Все тут зробимо. Так що, кого цікавить, будете мати такий гарний автомобільчик. На омивачах фар, на протитуманочках, на парктроніках. Давайте ще перевіримо світло, щоб вже максимально детальний огляд був. Так, протитуманочки працюють, ближнє світло фар. Все працює. Так що, кого це зацікавило, телефонуйте. Все розкажемо, покажемо.